Я дивлюся на статистику, там ми сьогодні розповідаємо про проблеми, з якими стикаються люди, що перебували в незаконному ув'язненні, або родичі, які намагаються витягти своїх рідних з незаконного ув'язнення. І от, власне, дві найбільш таких затребуваних запити, да, це встановлення факту позбавлення особистої свободи, про яке Людмила зараз розповідала докладно, і друге – це встановлення місця знаходження особи. І це питання про закон, ну, це все насправді одна історія. Вони всі ці три питання, вони дуже взаємопов'язані. Чому? Тому що більшість людей, які перебувають в незаконному ув'язненні і звільняються, звільняються не за офіційними процедурами, не за процедурами так званого обміну, а самостійно. Відповідно, дуже часто родичі, ну, самостійно це означає, що окупант утримує цю людину і окупант приховує інформацію про утримання. І, власне, оця от друга тема звернень про встановлення місцезнаходження, пошуки цих людей, які довго вважаються безвісти зниклих, це тому, що окупант приховує, що він утримує особу. Він знає, чому він приховує, бо це незаконно. Це незаконно і з точки зору українського, і російського законодавства, і з точки зору міжнародного права. Це злочин. Вони не хочуть нести за нього відповідальність, тому вони цю інформацію приховують. Щодо встановлення місця знаходження людини, ну, дуже часто, і статистика координаційного штабу про це говорить, що там буквально, напевно, третина тих людей, які були звільнені, вони через координаційний штаб офіційно, через процедуру обміну, вони вважалися тут безвісти зниклими, або про них взагалі не було інформації. Тому, власне, родичі звертаються, і, зокрема, і до нашої організації, до правничої допомоги, до Людмили, яка займається цією правничою допомогою, і запитують, і просять допомогти встановити факт, встановити місце знаходження людини, спробувати знайти, де людина на окупованій території або в Росії можуть утримувати. І, власне, навколо цього питання. Якщо у нас, ну, фактично близько 80% запитів – це оці два питання, це говорить про те, що існуючий закон про соціальний правовий захист осіб, що були в незаконному ув'язненні, ну, десь, напевно, він щось в ньому не спрацьовує. Давайте дивитись, що в ньому не спрацьовує. В ньому не спрацьовує як мінімум те, що закон, ну, можна навіть назвати цю норму закону дискримінаційною, він встановлює певні Обмеження. Він говорить про те, що Україна визнає незаконно ув'язненими лише тих цивільних осіб, які або займалися громадською політичною діяльністю, або, скажімо, вони можуть довести, що окупант їх ув'язнив з прихованою метою, тобто, що вони були заручниками. Те, що жертва має доводити мотиви окупанта, вбивці, насильника, да, гвалтівника і так далі, це сам по собі нонсенс, з яким, в принципі, от вже 3 роки, на жаль, поки що ми нічого не робимо в державі. Друге, чому так сталося? Ну, можемо це пояснити тим, що закон ухвалений був в січні 22-го, це ще не було повномасштабного вторгнення, ще за місяць до повномасштабного вторгнення, а тоді вся, скажімо, весь запит і весь контекст, в якому формувався текст цього закону, він стосувався більше саме людей, які займалися активістською діяльністю і був направлений на їх захист, тому що тоді не було таких масових затримань. Да? Тобто і тоді мова йшла про активістів, яких дуже багато в Криму, на території Російської Федерації, на новоокупованих територіях. Вони щось говорять, вони не роблять реальних злочинів, вони просто виступають за український Донбас, український Крим, за міжнародне гуманітарне право, їх за це саджають. Але да, і тому закон прописаний, напевно, був саме так. Але з 22-го року, з повномасштабного вторгнення, ми знаємо, що більшість людей, по-перше, це вже не десятки і не сотні людей, це тисячі і десятки тисяч людей після 22-го року.
Вибачте, а можна я тут буквально один коментар з приводу того, що відбувалось до повномасштабного вторгнення? В нас було, ну там, наприклад, якщо ми говоримо про Крим, так, і ми говоримо, зокрема, напевно, до повномасштабного вторгнення про політичних в'язнів. І, а вже ж, там більшість людей, вони були або активістами, або громадянськими журналістами, або громадянськими правозахисниками, але навіть тоді в нас були історії, так, тих політв'язнів, які, ну, не мали нічого спільного з активізмом або якоюсь громадянською діяльністю.
Були, так. Цивільних в російській неволі. Да, такі історії все одно були, але вважалося, що вони можуть відноситися до підкатегорії цивільні заручники, оці от з прихованою метою. Тому що такі люди вважалося, що якщо у нас діяло законодавство, антитерористична операція, та у нас на Сході люди, які захопили, ворог, який захопив владу, ми визнали їх терористами, а людей, які вони утримують, вони автоматично були заручниками. І, власне, в цьому була логіка. То зараз, після повномасштабного вторгнення, коли, ну, десятки тисяч, да, ми розуміємо, що це не менш ніж 20 тисяч цивільних, скоріше за все, знаходяться в незаконному ув'язненні, це зовсім інші масштаби і зовсім інші реалії, і Росія вже так не робить, як робила до 22-го року, коли захоплювала суто людей цивільних, які робили якийсь активізм, якусь громадську діяльність. Вона хапає всіх. Звичайно, хапає журналістів, атовців, там людей, які приналежать до різних релігій, да, не до офіційної російської, там, і так далі.
Але, в принципі, для того, щоб бути ув'язненим на окупованій території, тимчасово окупованій, більше не потрібно бути суто там журналістом, активістом чи кимось. Можна бути просто звичайним фермером, підприємцем можна бути працівником заводу. Людиною, яка ну, в серці має Україну, але, наприклад, на мітинги там якісь не ходила або акції активістські не проводила. Їй нема що сказати. Але комісія продовжує, комісія при Міністерстві розвитку і громад, вона продовжує працювати і оцінювати кейси людей, які потребують допомоги, вони подаються з заявами, вони продовжують вимагати: доведіть, що або окупант мав прихований мотив, або ви займалися активістською політичною діяльністю і за це вас ув'язнили. Ну, людям же ж потрібна допомога, і люди як мають реагувати? Ну, раз вам треба, то я щось таке напишу. Фактично, закон на сьогоднішній день стимулює постраждалих в умовах, коли вони не можуть більше ні звідки отримати допомогу, ну, придумувати, люди можуть придумувати, бо від них це вимагається, бо це неадекватна вимога. Більше того, якщо ми дивимося на Женевські конвенції, Женевські конвенції, в принципі, називають арешти, ув'язнення цивільних незаконним у зв'язку з війною. Тому ми говоримо про те, що в існуючій формі не може існувати закон про соціальний правовий захист осіб, що були незаконно позбавлені особистої свободи. Треба прибрати ось ці фільтри, да, і ці перешкоди, що людина має довести свою активістську діяльність. Треба визнавати постраждалими людей, які могли не займатися якоюсь такою діяльністю, перед якими окупант не звітував, з якого мотиву він їх затримав, вони теж мають право на допомогу. Звичайно, я думаю, що у нас є така категорія людей, як колаборанти, люди, які з доброю волею, да, пішли на співпрацю з окупантом. Для цього в комісії і є Служба безпеки України, розвідка, правоохоронні органи, для того, щоб таких людей вирізняти. Та? І якщо ці люди десь там намагалися добровільно допомагати окупанту, а потім вони потрапили в неволю, да, окупант передумав і ув'язнив. Окупант погано відноситься до колаборантів, він розуміє, що це зрадники, окупант їх карає, він їх використовує, а потім карає. І людина після того, що вона там відбула полон або незаконне ув'язнення, звертається з заявою, звичайно, що задача цих представників спеціальних органів виявити, зафіксувати, і вони дуже багато проводять для цього роботи, що якщо ця людина, за нею дійсно є злочин, вона порушила українське законодавство, а допомога добровільна ворогу є порушенням цього законодавства, то, відповідно, вона не може отримувати допомогу, вона має отримати відповідальність зараз на території нашої держави і отримати покарання і засудження, якщо вона дійсно здійснила Цей злочин. Тому ми говоримо про те, що закон потребує розширення, закон потребує того, щоб дати можливість всім постраждалим людям цивільним бути визнаними постраждалими і отримати допомогу. Тому закон підлягає зараз розширенню, да, і гармонізації, його треба гармонізувати з Женевськими конвенціями і визнати права цивільних на отримання допомоги. Коли ми говоримо загалом про проблеми, з якими стикаються люди цивільні після незаконного ув'язнення або їх родичі, звертаються за нашою правничою допомогою. Ну, от, наприклад, коли вони звертаються за шукаючи допомоги з встановленням місцезнаходження, та, тобто вони кажуть, моя рідна людина, вона типу безвісти зникла, да, числиться як безвісти зникла, але ми знаємо, що її забрали, і знаємо навіть іноді, де вона знаходиться. Але довести державі не можемо. От, і, відповідно, вони вимушені, ну, погоджуватися з тим, що держава вважає людину безвісти зниклою, бо немає підтверджень, що її дійсно окупант утримує. Так от, для того, щоби допомогти цю проблему виправити, а також проблему, пов'язану з тим, що люди в незаконному ув'язненні позбавлені і медичної допомоги, і в нелюдських умовах утримуються. Нам, звичайно, що ми вже давно просимо, і Міністерство закордонних справ говорить, що вони давно працюють над цим, про призначення держави-покровительки. Нам потрібно розуміти, що з 22-го року, з часу повномасштабки, в Росії немає ні посольств, ні консульств України. Немає жодної присутності України. Раніше ці посольства і консульства виконували дуже важливу місію. Вони відвідували політв'язнів, незаконно ув'язнених, вони встановлювали їх місце знаходження, вони підписували договори з адвокатами на захист цих політв'язнів. Так? Тобто ми маємо конкретні приклади співпраці з МЗС по цьому. Зараз це неможливо, бо Росія агресор, але можливо попросити одну з нейтральних країн стати нашим представником на території Росії. Нам потрібно активізувати ці зусилля і активізувати зусилля роботу Міністерства закордонних справ для пошуку цієї і встановлення цієї держави-покровительки, для того, щоб вона, чиї представництво знаходиться на території Російської Федерації, могли відвідувати тюрми, колонії, місця утримання, могли пошукові дії здійснювати, могли надавати допомогу, тримати контакт з адвокатом, тобто могли допомагати, могли забезпечувати присутність, ну, фактично українську майже, да, там присутність на території Російської Федерації, і допомагати нам шукати людей, які були незаконно позбавлені особистої свободи. Росія це приховує, і людина от до нас звертається зараз, щоб ми допомогли їй знайти.